Всім привіт! З вами Art One. Я тут трошки прихворів, тому, як бачите, я такий трохи нерепрезентабельний сьогодні, але я не міг для вас не записати це відео, тому що в неділю на стрімі мені випав якийсь просто нереальний шалений дроп. По-перше, я зловив одну з найдорожчих взагалі золотих рарних карточок, які є в цій грі. А по-друге, я відкрив три паки з іконами, і мені нарешті повезло в цих самих паках з іконами. Смачного і надіюсь, що тобі зараз приємний якийсь цікавий контент буде під піцу. Так, давайте зразу погнали паки відкриємо. А з чим піца?
Pizza time.
Я пропустив, хто там, Барселона точно бачу.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Єбать, Олеся Путеляс тупо в першому паці сьогодні випала. Ахуєть, ахуєть, нарешті. Нарешті Олеся Путеляс мені випала. А я ж провтикав, я весь час, коли бачив це Іспанія, це центральний півзахисник Барселони, я такий сижу, типу, Олеся, будь ласка, Олеся Путеляс, Олеся Путеляс. А тут я провтикав, і вона зразу до мене вийшла. Кайф. <laughs> 400 з чимось тисяч. Вау. З таким дропом мені хочеться зібрати сьогодні дві ікони, а не одну. Я до 8 години ще зберу цю базову ікону. Надіюсь, хоча б фодера дадуть, щоб можна було зібрати ікону. Не дуже багато тратячи. Блін, без промо. Френкі де Йонг, непогано, хороший фодер. Давай ж. Ой, ще й double walkout. Бернардо Сілва, супер, супер. Мені такий фодер подобається. І ще один 83x10. Ну, давайте хоча б фодер хороший. Без промо, Англія, лівий вінгер. Ой, надіюсь, не Гріліша дівчинка, вона 86-та. Блядь, Гріліш. Знаєте що? Я би в клубі знову пошукав. Так, зразу перевіряємо, чи це не Шевченко. Це не Шевченко. Далі в нас Америка. Там може випасти оця Хемп, здається, жіночка, це буде топ. Але це не вона. Уельс, блядь, тільки не Ян Раш. Ух, добре, дякую. Блін, мені дуже подобається шукати в клубі, тому що тут кожна країна — це окреме переживання. Коли ти просто відкриваєш на мужика, то ти один раз переживаєш. Тут ти кожну країну переживаєш. Шотландія? Кенні Далгліш непогано було. У, блядь. Я вже повірив, що Кенні Далгліш. Швеція, блядь, тільки не Ларсон, будь ласка. Ух, добре. Ірландія, блін, надіюсь, не Кін.
Тільки не кін, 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 будь ласка. Добре, дякую. Румунія, тільки не Хагі, тільки не Хагі, добре. Блять, фу, Росія нахуй, тільки не Яшин, будь ласочка. Тільки не Яшин, тільки не Яшин. Фух, добре. Фух. Мексика тут, якщо Санчес, то непогано, якщо Ернандес, то капець. Не вони обоє, добре. Бест, було би непогано. Джордж Бест! Уху! Нарешті, нарешті, нарешті мені повезло з іконою. Нарешті, просто нарешті, я нарешті дочекався. Стільки, стільки ікон, стільки збірок, і нарешті повезло. Я казав, я не хотів сьогодні збирати, я хотів вже дочекатися оцю 87+. Я реально хотів її дочекатися. Але мені випала Путеліс, і я думаю, ну блядь, ну це знак. Це знак, що треба збирати оцю базову. Вау! Ахуєнно. Та, майже мільйон, 900, 960 тисяч. Вау! Єбать, їх так мало на ринку, подивіться, просто 4, 10 штучок. 10 штучок на ринку. Офігенно. Я дуже задоволений. Особливо враховуючи те, що то можна з другом робити в товариських матчах, то це точно дуже класно. Просто треба буде буквально годинку, щоб одному закрити. Сю! Кріштіану Роналду! Моя ікона, моя легенда, мій кумир. Просто, бляха, найкращий гравець світу. Greatest of all time. Messi сосе. Кріштіану Роналдо рулить. Невеличке нагадування. Буду вам дуже вдячний за вподобайку і за коментар від 7 слів. Це дуже допомагає розвитку цього відео, а також каналу загалом. Також, якщо ти ще не підписався тут на Ютубі, або в телеграм-каналі, де усі анонси, або на Твічі, де прямі трансляції, то, будь ласка, підпишись. Всі посилання під відео. До речі, наступна ікона — це ікона мого підписника, яку ми разом відкрили на стрімі. Все видно, погнали. Франція, страйкер, Тьєррі Анрі. Тільки не Трезеге, давай Анрі. Блядь, Трезеге. Щастя було так близько. Погнали, піки відкриємо. О, рейтинг. Мені хоча б рейтинг дали би, я б вже був радий, щоб ікону зібрати. Давай ще один хороший рейтинг, я задоволений. Ну, три волкаути, в принципі, непогано. Rare Players Pack.
О, з такого пакетика Едерсон це добре. Дякую. Ultimate Pack. Аргентина. Страйкер. Лаутаро Мартінес знов. Супер. І ще Сане вибило. Блін, прикольно. Мені, до речі, з цього промо ще жодної карточки не випало. 85x2 продаваємі. Мане 86 і, виходить, double walkout. Чи ні? Ні, не double. Блін. 10 83 плюс. Знову без промо. Це Battle 85. Боже, який жах, навіть без walkout а такий пак. Я тим часом 87 x3. Давайте. Я не проти від ікони не відмовлюсь. Аргентина, центр форвард. Messi! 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 А, блядь, він же не в промо, єбать, я думав, що це Messi промо буде, єбать. Я забув, що він в минулому промо був. Ахуєть! Єбать, я думав, що це Messi промо. Піздець. 83x10. Грімальдо? Серйозно, 84-й в 83x10? Єбать, просто в мене немає інших слів, ніж єбать. Так, давайте нормальний 83x10, будь ласка. Якщо не супер якась карточка в основу, то хоча б дайте фодера хорошого. Англія. ЦОП. Райс. Блядь, навіть без walkout ів, боже, який жах. 81 плюс гарант. О, це ж промо. Це пиздюк Ларсона. <laughs> Кайф. Нарешті побачив промо. Так, давайте я знову буду шукати в клубі. Миколайович, це ти? Ні, це не Миколайович. Тільки не Ларсон, будь ласка, тільки не Ларсон знов. І, блядь. Ух, не Ларсон знов. Дякую. Румунію теж не треба. Не Румунія, супер. О, Пушкаш був би топ. Ай, не Пушкаш. Дрогба не хочу. Не Дрогба, дякую. Япошка, там дівчинка є з Японії, вроді вона непогана. Але це не вона. Ой, чекайте, блядь, Данія. Чекайте, тільки не Данія. Я не хочу. Ні Лаудропа, ні Шмейхеля, будь ласка, не треба. Фух. О, Гана, Есьєн. Ні, не хочу Есьєна. Не Есьєн, добре. О, ЕТО, давай ЕТО. Сука. Ой, тільки не шукер, тільки не шукер, тільки не шукер, будь ласочка. Ух. Чехія. Блін. Ну, у мене тут вже є Недвед, якщо це він, ну, типу, якщо ви зараз побачите Недведа, то не він, але може бути Чех, я не хочу Чеха.
Фух, не чех. Недвед в мене вже був. О, Стоїчков, давай Стоїчкова. Ні, не Стоїчков. Починаю з Аргентини, тому що там взагалі нікого немає грабельного. Фух, давайте Англію першу. Сколс в мене був, Бекхем в мене був, все нормально. В Іспанії хто? Мені Торес, в принципі, непоганий був би. Рауль, можливо, Бутрагеньо теж класно. Всі решта не хочу. <laughs> Торес орендований. Я вже подумав, що Торес, але він орендований. Давайте Португалію. Блін, якщо Еусебіо, це буде дуже топово. Давай, Еусебіо. Не Португалія, Німеччина. Давайте тут. Тут можна Матеуса або Мюллера. Всі решта я не хочу. Фух, принц в мене вже була. Італію я би хотів Мальдіні. Хотів би Дзолу. Ну і Дель П'єро було би ще добре, все решта гамно. Не Італія. Давайте Нідерланди почнемо, але я тут буду вже дивитися по позиції. Хто в нас може бути? Давайте зразу перевіримо Цапніка, нашого улюбленого Зедорфа. Не Зедорф, супер. Куман мені не треба. Добре. ЦОП, Райкард. Райкард не дуже хочеться. Добре. Ну, Ван Персі буде непогано, але Ван Бастен і цей, і. Як його звати? Коротше, і Ван Ністерланд це хуя. Та, фух, не вони. Та дивимося. Ні, не вони, не вони, не вони. Лишається Франція і Бразилія. Давайте з Франції починаємо. Точно є цопніки, Макелеле і Петі. Ні того, ні того не дуже хочу. Але, в принципі, в основу зайдуть. Десаїлі. Ну, непогано, непогано. Могло бути гірше. 380к. Ну, слухайте, ну, принаймні збірку купив, принаймні не стіна. Я зіграю один матч. Якщо за один матч буде хоча б 200 гривнів, то тоді беремо. Якщо ні, то й дешевше беремо. Все залежить від вас. Наскільки буде контент буде 100%, і збірку на ікону ще одну я точно ще зберу. Просто залежить від вас, наскільки буде класний контент. Так, забайтив когось на донат. Дякую. Опа. Все, значить, після цього матчу йдемо відкривати. Ого, погнали. Це якесь промо. Це Німеччина, центрбек.
Шлоттербек і Зідан, але не той. <laughs> О, господи. Боже, на всі піздюки нападали. І Зідан, і Шлоттербек, і Ларсон, і Верон, і братанчик Холланда. Всі, кого не треба, всі нападали. <laughs> Ой, чекайте, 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 чекайте. Тут ще 89-й, 88-й, ще один 88-й. Ще один, ще один, ще один. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять 87-х. Раз, два, три, три 86-х. Єбать, оце насипало фодеру, просто капець. Може, хоч в оренду буде. Чат, а це перемога? В оренду Пеле на 10 матчів, це перемога чи ні? <laughs> Фу, блядь, такий хороший стрім, що треба, щоб БП випав. Ну не МБП, но Бруно Фернандеш теж нормас. Кажи всім здоров. Кажи всім здоров. Помахай чатику ручкою. Привіт, чатик! Привіт, чатик! На мужика. 3-4. Погнали. Італія. Йой, ну хороший фодер. Всі, хто додивився дане відео до кінця, вам величезне дякую. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписки. А також очікуйте на наступне відео. Бувайте здорові, розчистите брови. Все буде Україна. Пока.